Загадки про овочі. Хто хустиночку свою влітку покриває, двадцять хустин на голівці має? Капуста. Сидить панна у світлиці молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Морква. Довгий, зелений, добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор. Є солодкий, є гіркий, різні форми має. Є худий, а є товстий, кожний його знає. Перець. Ріс на грядці молодець, хап за чуба, та й кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Буряк. Він овальну форму має, на городі виростає, гадзині його консервують і рагу смачне готують. Цей фіалковий пан тонкошкурий баклажан. На городі в холодку сидить м'яч на ланцюжку. Утекти на моріжок не пускає ланцюжок. Гарбуз. Некрасива, шишкувата, як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята. Ну і розсипчаста, смачна. Картопля. Носить вона по сто одежинок, правда, немає на них застібок. Якщо будеш їх знімати, сльози станеш проливати. Цибуля. Що то за голова, що лиш зуби і борода? Часник. Молодці! Ви відгадали всі загадки.